На Закарпатті прикордонники викрили ділка, який планував за допомоги безпілотників перемістити до Угорщини цигарки. 32-річного контрабандиста застали безпосередньо перед підготовкою ПЛА до вильоту на околиці села на Берегівщині. На місці затримання прикордонники виявили 4 безпілотники, 3 пульти управління, 2 ноутбуки, 26 змінних батарей, 20 змінних гвинтів, а також автомобіль «Ауді», яким контрабандист привіз своє устаткування до місця злету та останнього приземлення.
Поряд також знаходились 3360 пачок сигарет, розфасовані у 21 пакунок. На ноутбуках було закладено маршрут польоту на територію Угорщини. При цьому на деяких літаках були нанесені зображення українського прапора та герба. І можна лише уявити, які наслідки міг спричинити інцидент з безпілотником з українською символікою на території Угорщини. До місця події прикордонники викликали співробітників Бюро економічної безпеки та направили до територіального управління Бюро економічної безпеки в Закарпатській області повідомлення про виявлення ознак злочину, передбаченого статтею 204 Кримінального кодексу України.